Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 8. Київська Русь та інші назви. Фальсифікована держава. Назва країни – це юридичний термін. Назва країни завжди вживається в дуже специфічному значенні щодо певної території в конкретному історичному періоді. Ми не говоримо «Італія» на священну Римську імперію, і ми не говоримо «Казахстан» на Золоту Орду. Ми не називаємо Московське царство СРСРом. Будь-яка історична назва є унікальною і завжди відноситься тільки до певного проміжку в часі. Тому змішування історичних назв та використання їх в некоректному історичному періоді – це є пряма фальсифікація історичних фактів. Повторимося, змішування історичних назв та використання їх в некоректному історичному періоді – це є пряма фальсифікація історичних фактів. Не просто політичне маніпулювання нашим відношенням, а саме брутальне спотворення історії. Це дуже серйозна річ. Для прикладу візьмемо так звану Київську Русь. Країни з цією назвою ніколи не існувало. Справжньою назвою країни була Русь або Руська земля. Також було Королівство Руське, було Князівство Руське, було Руське воєводство, було Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське. У 15 столітті кілька років проіснувало Велике князівство Руське, пару віків 17-18 століття існувала Руська держава з назвою Військо Запорізьке, яку в побуті також називали Гетьманщиною, хоча це також не є офіційним терміном. Але саме Київської Русі ніколи не було. Такий юридичний термін в документах відсутній. Прикметник «Київська» видумали і додали московські історики в 19 столітті. Отже, будь-хто, хто говорить на Русь «Київська», прямо фальсифікує історію та стверджує московський історичний концепт. Те саме стосується України. В 16-17 столітті в Польському королівстві існував географічний термін «Україна» для позначення прикордонних земель. Цей термін поляки також застосовували і до частини руських земель, насамперед до земель Нижньої Волині та Нижнього Поділля. Українцями поляки називали військових корони, які несли прикордонну службу, тобто самих поляків. А оскільки військову службу на користь корони несли так само і русини, тобто козаки, то термін «українець» з часом застосовували і щодо частини русинів. Також терміном «українці» позначали послів від козаків, очевидно, з тих самих підстав, що вони воїни окраїнні, прикордонники. Коли у XVIII столітті Московське царство поширило свій вплив на землі війська Запорізького, москвини використовували термін «Малоросія», оскільки саме держава з назвою Військо Запорізьке була москвинами ліквідована. Русинів вони називали малоросами, але ця назва не прижилася, самоназвою так і залишалася – Русь, русини. Окрім того, в самій Московії існував прикордонний регіон Слобідська Україна, який був краєм малозаселеним, тому московські царі усіляко заохочували переселення русинів на землі цього регіону. Поселенцям давали землю, гроші, козацькі права та привілеї. Саме від московського регіону Слобідська Україна походить сучасна назва Україна. І саме з населення цього регіону на початку ХХ століття почали створювати політичну ідентичність українців. В 1917 році вперше в історії проголошується Українська Народна Республіка та Українська Народна Республіка Рад. Була ще назва Українська держава. Далі була створена Українська Радянська Соціалістична Республіка. Перед Другою світовою війною в Чехословакії була створена автономна Підкарпатська Русь, яка потім була перейменована в Карпатську Україну. І аж нарешті в 1991 році проголошена саме держава Україна. Таким чином, до 1991 року Україна існувала насамперед як географічний термін, топонім або побутова, розмовна, неофіційна назва частини московських земель. Тобто Україна, Україна мала таке саме значення, як, наприклад, Сілезія, Мазовія чи Галичина. Отже, використовувати назву Україна як офіційне позначення державних утворень, які існували на території Русі до 1991 року, є історично некоректним та є фальсифікацією історії. Ми ж не говоримо, що СРСР переміг Узбекистан в Куликівській битві.
Фальсифікований народ. Те саме стосується назви народу. Політична офіційна назва «українці» як назва народу виникає в 1917 році в універсалі УЦР від 10 червня. До того моменту понад 1000 років політичною самоназвою народу була «русини» або «Русь». Перехід з назви «русини» до назви «українці» та назви «білоруси» стався у першій половині ХХ століття. Використання терміну «українці» в значенні русинів до 1917 року – це пряма фальсифікація історії. Повторимося, використання терміну «українці» в значенні русинів до 1917 року – це пряма фальсифікація історії. І саме це відбувається в офіційній українській історіографії, що в черговий раз свідчить про глибину асиміляції та втрати русинами здатності до самоврядування. Сучасна українська еліта, тобто старшина, значно ближче до москвинів культурно, історично і світоглядно, ніж, власне, до русинів. Чому так сталося? Дуже просто. Згадуємо про роль старшини як основи народу, про що написано трохи вище в розділі 3 «Родина, рід, народність, народ, нація» та розділі 5 «Ядро самосвідомості». Згадуємо сумнозвісне «Раби Варшави, бруд Москви ваші пани» Тараса Шевченка. Русини, як народ, припинили існування, оскільки руська старшина була репресована або більшою частиною асимільована, тобто уподібнена москвинами. Повторимося, русини, як народ, припинили існування, оскільки руська старшина була репресована або більшою частиною асимільована, тобто уподібнена москвинами. Русь втратила свою голову, свій розум, свій інтелект, свою правду і волю. Без руської старшини немає і руського народу. Русь припинилася. Нова місцева московська еліта прийняла назву українці або українці і, будь ласка, маємо новий народ з новою елітою і новою назвою. І ця місцева провінційно-московська еліта, наслідуючи московську історичну традицію, прийнялася спотворювати історію русинів, що ми чітко бачимо по фальсифікованим історичним назвам.